Square root of twenty-five, easy. two plus five, seven, minus two equals five. Square root of sixty-four, very easy. six plus four equals ten, minus two equals eight. Square root of one ninety-six, effortless. one plus nine plus six equals sixteen, minus two equals fourteen. Now you do.
Так, ну ось тут же маємо сто відсотків таке влучання з цими лайфхаками. Ну, ну вже хтось думає, що якби цей е, спосіб <laughs> діставання коренів працював, його б від вас би кудись сховали. Ну, давайте візьмемо корінь з сорока дев'яти, як автор тут ставить двічку. Хоча насправді ми двічку традиційно не записуємо, але давайте. Як він там робив чотири плюс дев'ять і мінус два, і бачимо, що у нас одинадцять, ай-яй-яй, а корінь з сорока дев'яти це сім. Так, але можливо інша степінь п'ятірочки спрацює. Ну, насправді дуже цікаво, але третя степінь зі ста двадцяти п'яти також можна і знайти. один плюс два плюс п'ять це вісім. І е, мінус три це дійсно п'ять. Але вже, якщо візьмемо чотири, а корінь з четвертої степені шістсот двадцять п'ять це також п'ять. Тут ми якщо складемо тут тринадцять і мінус чотири це буде дев'ять, що не відповідає дійсності. Звичайно, це ніякий не лайфхак, а так. Халтура якась підібрала нам чотири числа, де це працює і видають за лайфхак.